Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Nissan Patrol 1987 року на дизельному 2.8 двигуні. Ось так у нас автомобіль виглядає по колу. По автомобілю було зроблено дуже багато вкладень, дуже багато доопрацювань. Зараз вам про все розповім. Ось так вона в нас виглядає. По автомобілю в нас дооснащена ось така лебідка Kangaroo, доопрацьоване світло, також звичайне світло також доопрацьоване. Посилений стоїть ось такий бампер, болотна грязьова резина з ось таким величезним протектором. Диски також спеціальні встановлені, доопрацьована підвіска. Ось так це все в нас виглядає. Також стоїть багажник на дах, пороги, задня гума також така ж, як спереду, і диски такі ж самі стоять. Також у нас є лестниця на кришу. Ось так залазите, оп, оп, і у вас криша, можна сюди все, що завгодно погрузити, навіть на ній їздити. Знизу у нас також все ззаду доопрацьована підвіска, блокування диференціалів. Коротше, дуже багато вкладень в машині. Стоїть шноркель, щоб можна було заїжджати в воду і не хвилюватися, що у вас заглохне автомобіль. Ось так машинка у нас виглядає по салону. На ній 252 тисячі оригінального пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Є люк. Коробка передач механічна. Тут блокування диференціалів, повний задній привід. Ось тут також лок дів. Тут заднє блокування диференціалів, тут компресор, я так розумію, підключається. Це доп світло. Коротше, ну, в машину вклали гроші і їх не жаліли. Тобто машину робили для себе. Просто щоб їздити, насолоджуватися, можна було поїхати в якесь болото і там точно не застрягнути. Також є ось такий ось клімат-контроль. Взагалі клімат є, але це доп-клімат. Зараз покажу вам під капотом, що в нас там происходить. Опа! Ось так машина в нас виглядає під капотом. Nissan 2.8 дизель. Ой, зараз, хвилинку. Оп. Це вон турбінка в нас стоїть. 2.8 турбомотор. Все охайно та чистенько. Цей автомобіль знаходиться в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» та готовий до перегляду за адресою Академіка Глушкова, 6А. Всіх чекаємо.